Доброго ранку усім, рада всіх бачити. Хочу подякувати усім присутнім за те, що ви працюєте у цей нелегкий час, що ви не покинули нас, що ви продовжуєте розвиток спортивного туризму. Це дуже важливо, бо ті хлопці, які сидять на передовій, які оберігають нас, вони працюють задля того, щоб ми з вами працювали. Низький мій уклін вам. Щодо першої моєї сьогоднішньої доповіді, положення про єдину спортивну кваліфікацію, нова редакція. Я вчора вже вам говорила багато, ну, по ній, чому вона вийшла, чому вона була зроблена. Можу нагадати історично, над новою редакцією ми почали працювати ще у 2017 році. В ній брали активну участь і Дегтяр, і Кліпач, і Биков, і Журба, і Трощенко, і Бус, і Таня Дябло, і багато інших. Врахувати все це було дуже важко, бо усі, ви знаєте, саме важче в нашому житті – це змінювати закони, бо треба не тільки їх врахувати усі думки кожного, а думки у нас, от ми зараз з вами скільки говоримо, ми бачимо, що у кожного своя думка і кожен хоче її переконати усіх, що вона сама найвірніша. Це дуже важка праця, важкий труд. І можу сказати, що навіть те, що ми підготували від федерації, на жаль, ми не затверджували її на виконкомі, нашу працю цього великого колективу, який брав участь в розробці і переоформленні. А однією з причин, чому треба було змінювати, у нас з'явилися дистанції 6 класу, яких раніше не було. У нас з'явилися нові правила, у нас з'явилося нове розуміння того, що і як потрібно. Ми дуже багато часу хотіли, щоб у нас були майстри спорту міжнародного класу. І наявність міжнародних змагань давала нам можливість в подальшому це отримувати, тому що в 2017 році ми почали зміну цього положень, кваліфікаційних вимог в єдиної спортивної кваліфікації України. Ще у 2019 році цей документ, який ми зробили, був відправлений до міністерства, і міністерство почало його шниряти туди-сюди, те обрати, те прибрати, то не так, то не так. Вони хотіли зробити формалізацію присвоєння розрядів і звань. От у тебе є таке місце і все. І ти вже отримуєш той чи інший розряд. А так не працює, особливо це в неолімпійських видах спорту. Бо у нас є і ранг змагань, кваліфікаційний ранг змагань, у нас є і класи дистанцій, тому Довгий час йшла оця боротьба з міністерством. Окрім того, міністерство все ж таки вставляло свої вимоги. Ми вимагали, наприклад, я вже говорила вчора, на маршрутах мати 6 команд. Ну ладно, ми вже погодились 8 команд. Ні, 8 регіонів. Якщо в положенні про ЄСКУ чітко прописано, що міжнародними змаганнями вважаються змагання, на яких присутні дві держави. Ні, має бути 8 держав. От і все. Тобто і ми не могли довести те, що наш вид спорту особисте, а довести, що спортивний туризм взагалі є вид спорту, в міністерстві дуже важко. І це продовжується і далі, бо деякі працівники міністерства не розуміють, вони розуміють, туризм – це той туризм, який, ви знаєте, винний, шопінговий і таке інше. А то, що ми по багато днів працюємо поза меж гарних умов життя, вони цього не розуміють. Те, що наші навантаження, наші спортсмени мають на дистанціях, вони не менше, ніж навантаження у тих же самих альпіністів, і перевести нас на інший вид, щоб ми могли, щоб наші спортсмени отримували за свою роботу на дистанціях більші кошти при їхньому відрядженні, ми теж довести не можемо. Я знов повторюю, змінити закони – це один з найважчих, мабуть, процесів в нашому житті. Ну, тепер я почну вже більш конкретніше говорити про зміни, чого? Про зміни, які ми зазнали. Так, нагадайте, я знову починаю нервувати, бо не випила сьогодні цього валер'янки. Показати панель завдань, далі цей. Так, вікно. Так, я правильно зробила?
Так, все правильно, презентація вмикається.
О, ну, слава Богу. Вибачте, я нервую. <laughs> Так ось положення про єдину спортивну класифікацію, нова редакція відмінності від попередньої. Ну, як я вже сказала перед цим, це перше, що ми ввели поняття майстер спорту України міжнародного класу. Значить, майстер спорту міжнародного класу отримується тільки на міжнародних змаганнях і на дистанціях 6 класу. При цьому на цих же самих міжнародних змаганнях можна отримати майстра спорту України.
А саме на дистанціях 6 та 5 класу, і в тому числі на чемпіонаті Європи серед старших юнаків та дівчат на дистанціях першого класу, при цьому отримати перше місце на одній дистанції. Також майстра спорту можна виконати на чемпіонатах України на дистанціях 6 класу і або на Кубку України на дистанціях 6 класу, ну, при відповідних кваліфікаційних рангах змагань і на одній дистанції. Я маю надію, що у нас все ж таки будуть Кубки України і чемпіонати на дистанціях 6 класу. Я чітко розумію, що це велика робота наших комісій відповідних видів спорту, спортивного туризму, але я ще маю надію, що я побуваю на цих змаганнях і побачу. Значить, на нове ще чемпіонат на дистанціях 5 класу залишився з цими ж самими вимогами, але додалося змагання Кубку України на дистанціях 5 класу, на двох дистанціях, але для Кубка України кваліфікаційний ранг повинен бути 800, на відміну того, що на дистанціях 5 класу кваліфікаційний ранг залишився той же самий. Значить, вимоги до розрядів майже без змін. Ну, на жаль, виявлені деякі помилки формулювання в нашому 93-му додатку, що вимагає виправлення. Чому ці помилки? Чи то вже при формуванні міністерства вони щось там не так зрозуміли і змінили, а ми цього не побачили. Але ми зараз працюємо над цих, і хто бачить ці помилки, прошу надсилати мені, я буду все це в одному файлі тримати, щоб потім, коли ми знайдемо усі наші помилки, ми могли відправити до Міністерства молоді та спорту з проханням внести ці зміни. Є деякі зміни в кваліфікаційній таблиці, яка потрібна для розрахування кваліфікаційного рангу змагань. Розрахунок кваліфікаційного рангу без змін. Але в кваліфікаційній цій таблиці внесені ще для визначення кваліфікаційного рангу спортивних змагань на дистанціях внесені ще і дорослі без розряду. Раніше цього не було, але ми чітко знаємо, що часто ми допускаємо на змагання дорослих без розряду, і от вони додають кожний спортсмен 0,3 бала.
Ну і далі те, що я вже говорила, що спортивне звання майстер спорту України присвоюється за умови участі в офіційних міжнародних спортивних змаганнях не менше ніж 8 країн, і у всеукраїнських спортивних змаганнях за умови участі команд або спортсменів, які представляють не менше 8 регіонів нашої країни. Далі те, що нам теж не дуже приємно стало, але вони внесли це те, що і розряди, і спортивні розряди, і звання присвоюються за умови наявності відповідного попереднього спортивного звання чи спортивного розряду. А як ви пам'ятаєте, спортивні розряди, вони мають термін для кандидата це 4 роки і для... Ой, 2 роки. Чи 4 роки, вибачте, ну, треба вичитати знову. <laughs> Нервую, тому роблю помилки. Ну, це я вже говорила про не менше 8 країн. І те, що майстер спорту присвоюється 16 років, воно залишилось. Окрім того, спортивні розряди у спортивних змаганнях присвоюються в тому випадку, окрім того, що не менше 8 регіонів, потрібно, щоб не менше 6 команд виконали вимоги, пройшли, мали заліковий результат. Ну і дійсно обов'язково вимоги відповідного класу дистанції і кваліфікаційного рангу, і рангу змагань, ну і класу дистанції. Ну, вимоги до класу дистанції, ви знаєте, вони у нас до класу дистанції, вони у нас викладені в технічних регламентах зі спортивних змагань з кожного виду спортивного туризму. Да, нагадую, що у разі проведення спортивних змагань в дистанціях в закритих приміщеннях присвоюються тільки спортивні розряди. І оця фраза «спортивні розряди присвоюються тільки за результатом спортивних змагань у вікових групах дорослі, старші юнаки та дівчата, незалежно від віку». Тут, на жаль, зроблена помилка, над якою ми зараз працюємо, бо тут ви з'ясовується, що не всі можуть отримати розряди. У мене все. Якщо є питання, будь ласка.
Так.
Дякуємо вам за доповідь. І у нас є
Там все нормально, я все прибрала.
Так.
Да, Надія Павлівна, можна одне питання? Скажіть, будь ласка, а коли такі суттєві помилки будуть узгоджені чи виправлені в цих документах?
Значить, це питання я піднімала ще у січні місяці, коли пішов цей бум, шквал незадоволення. Одразу ж прийшла в міністерство, мені сказали, ми поки що збираємо усі дані, бо не тільки наша федерація знаходить помилки, а й інші. Вони збирають все це, як я кажу, в одну папочку, а це Тетяна Георгіївна завжди каже, збирати в одну папочку. Вони збирають це в одну папочку і почнуть потім вже працювати. Я думаю, що це, вибачте, але, на жаль, не менше року.
Тобто ми з такими кривими розрядними вимогами будемо працювати, обречені будемо працювати ще цілий рік, правильно?
Да, ми маємо виходити з цього положення кривими путями, путями кривими, да? Нормальні герої завжди йдуть в обход. Та так і прийдеться нам іти в обхід, нам не звикати до цього. Я не призиваю до цього, але ну, таке є життя. І ми вже до цього звикли, на жаль. Як це все викоренити, я не знаю. У мене немає пропозицій. Он Іночка хоче якесь питання.
Да. Дозвольте запитання. Інна, Сумська Федерація. Шановна Надія Павлівна, скажіть, будь ласка, а чи не можна, чи є в нас така можливість якимсь внутрішнім, можливо, чи розпорядженням зменшити кількість регіонів на час військового стану не з 8, а там, ну, до 5, може, чи до 6? Чи це така норма стала, яку ми не можемо здвинути? Дякую.
На жаль, Інна, я вже говорила і ще раз повторюю, саме найважче – це змінити закони. І ніхто зараз і в міністерстві не піде. Єдине тільки, що ніхто нам не заважає, щоб брали участь легіонери. Це моя, як я люблю дуже казати, ми маємо дуже часто з міста Києва, з міста Львова, ну це те, що я бачу, з Дніпра, з інших міст, які активно працюють, наприклад, в гірському туризмі, у них багато команд. Будь ласка, працюйте з іншими регіонами, віддавайте своїх спортсменів в інші регіони, хай вони як там виступають як легіонери. Тільки таким чином ми з вами зможемо зробити 8 регіонів на даний момент.
І на це міністерство дивиться спокійно, воно не заважає, тим більше, що навіть зараз ми пишемо в регламенті на змагання, от ті останні регламенти, які я коригувала, подивившись, як це роблять інші федерації, особливо ті, що беруть участь в експерименті, то ми чітко пишемо, що команда може прийняти, що в команді можуть брати участь спортсмени інших регіонів.
Дякую, Надія Павлівна, дякую.
Дякуємо за доповідь. Чи є ще в когось питання?
Немає.
Питань, думаю, теж немає. Добре.